Анатолій Костецький. У сузір'ї гончих псів. Фантастично новорічна пригода. Вчора, точно серед ночі, в нуль годин і нуль хвилин, раптом я розплющив очі, бо відчув, що не один. З новорічної ялинки хтось чужий на мене зиркав. Хто ви? Вичавив я з себе і від жаху аж зомлів. Прилетіли ми до тебе із сузір'я гончих псів. Я у відповідь почув і про жах умить забув, бо угледів на ялині три небачених створіння. Перше, наче птеродактиль, друге – справжній динозавр, ну а третє, що й казати, я нічого й не казав. Ще й регочуть. Не лякайся, ми свої, чого зомлів? Хочеш з нами прокататись до сузір'я гончих псів? Хоч було це серед ночі, мовив я, звичайно, хочу. Тут же писк якийсь почув і відчув, що я лечу. Скільки часу ми летіли, я не знаю, не лічив. Та невдовзі опинились у сузір'ї гончих псів. Там доставили мене на одну з його планет. А на ній усе казкове. Розказать не стане й дня. Там я бачив, от вам слово, сто мільйонів цуценят. Сенбернари, фокстер'єри, колі, пуделі, боксери, лайки, доги, водолази. Не назвеш усіх одразу. Розгубився я, та й годі. Тут, на мій одвертий подив, три небачені створіння в унісон заговорили. Не дивуйся, тут у нас феї всього світу вибирають цуценят на дарунки дітям, щоб у новорічну ніч рознести їх. І мені, я з надією сказав. Так, промовив динозавр. А чого тут дивуватись? Усміхнувся птеродактиль. Кинув третій. Вибирай, стане пес твоїм і край.
Я від щастя знепритомнів, а очуняв я вже дома. Все як завше. Але тільки хтось заскімлив з-під ялинки. Я підскочив, дивина, під ялинкою щеня, волохате, капловухе, ще й усе руде, як є. Я схопив його на руки і спитав, а ти чиє? А воно мене лись, лись, та твоє ж, мовляв, дивись. Спалахнуло в домі сонце, стільки радості мені. І чи правда це, чи сонце був у новорічну ніч, не замислювався я, бо у мене є щеня.